Да благословить. Я колись це почув давненько, що найкраще виглядає людина тоді, коли вона є радісна і посміхається. Так, так. Ну, і я приходилось мені бачити, що люди співають наші цю пісню, а не посміхаються і не радіють.
Я один текст якраз Сідрахова читаю. Коли він багатий чи бідний, має добре серце, у всякий час у нього радісне обличчя.
Так. Ой, хороший текст, дякую. Шановні брати, шановні сестри,
Якраз де Іванович читали в тому місці. Так.
ще раз і ще раз я вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса. Я багато кажу так для членів церкви, що я не знаю, було більше п'ятдесят мільйонів тоді, коли я народився, чи коли я увірував в українців. А кажуть, що з діаспорою то більше ста взагалі мільйонів зараз українців по землі. І мені приємно констатувати той факт, що все-таки на небі мене помітили, і є той, хто покликав мене. І як добре, що то в мене все це знайшлось, це все знайшлось, і я сказав для Ісуса так, а для світа ні. І Бог мене покликав в таку пору <clears throat> на переломі, та ми всі разом, але мова про мене, я просто розказую, на переломі тисячоліть, на переломі століть. І я увірував, родився і прийшов до Бога в радянську пору, у вісімдесят п'ятому році, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. І Бог дав бути оці всі процеси, які ми пройшли. І я був, друзі, це все бачив і проходив. І не просто був в числі тих, хто просто дивиться чи з газет це читає, а був учасником цих всіх подій. І навіть сьогоднішня, так сказати, така зустріч у ці дні, і мені приємно. Я так вибачусь, знаєте, ми з дружиною собралися їхати, не виходить, ще раз собралися, знову не виходить. От, знов зібралися, вже мала їхати, і знов нам трошки не вийшло. І мені прийшлося з Миколаївщини добратися вже самому сюди. Та така. Але я балакав з дружиною, така, ти передам вітання, об'ясни, щоб люди не думали нічого, вони сильно будуть думати.
Вся наша сім'я вітає вас усіх і благословляє. Церква в Рівному, відділ Благовістя України, всі наші браття старші. Хай Бог благословить кожне серце. І так, дорогі мої браття, дорогі наші сестри, ой, сестри, ну, сьогодні останній день. Як вам з нами? Добре з чоловікам, правда? Ва. Хай Бог благословить. Значить, ми знову, знову, друзі, знову поговоримо зараз про благовістя, про зовнішню роботу церкви. Я одне слово отримав, бо я так потім ще, і вчора ввечері ще пізно сидів, ще молився, бо то треба так сказати, щоб воно було до серця. Значить, ми будемо читати декілька місць Слова Божого. Значить, перше місце, яке є зараз на серці, ми прочитаємо Євангеліє Матвія двадцять чотири чотирнадцять. Це слова нашого Господа Ісуса, і це є пророче слово. Воно сказано як заповідь, воно сказано як факт, і воно сказано як пророче слово. Там написано ось такі слова нашого Господа Ісуса Христа. І проповідана буде ця Євангеліє Царства по цілому світові на свідоцтво народам усім, в тому числі і українцям. Народ, на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець. Значить, я не проповідую зараз в церкві, а для служителів, чисто я буду деякі речі говорити і не тлумачити. Першим проповідником Євангелія, доброї новини, був і є Ісус Христос. І нам відомо, що Він з цією задачею справився на відмінно. Ходив Господь по селам і по містам, і благовістив добру новину, і навчаючи Царство Божого, і зціляючи всяку недугу і неміч у народі. В ту пору був дуже такий е, багатий релігійний світ. В принципі, в тій стороні землі, де Христос прийшов і проповідав Євангеліє, рахувалося, а всі були віруючі. І всі молились, і всі мали свої дома молитви, і були равіни, і всі думали, що спасення, ну, все добре. І, і Господь піднявся над тим релігійним світом, як сонце над обрієм, як день почався. І продемонстрував, наскільки він ближче і більше знає Бога, наскільки він більше знає Писання, наскільки міцніше його дух, наскільки вище моральне його життя, наскільки більше в ньому любові, наскільки більше в ньому слова, наскільки більше людина на землі або особа на землі може мати в собі, як посудина, сили Святого Духа. Це, ну, совершенно, це, це нова сторінка духовного життя.
І так першим проповідником був Ісус Христос. Раз. Цю він естафету передав своїм учням, друге, або апостолам. Апостоли взяли цю естафету, проповіді Євангелія. І ми знаємо, що в них теж непогано вийшло. У апостолів Ісуса. Непогано вийшло. Щодо питання поширення Євангелія. Бо тому що наша мова – зовнішня робота церкви, іти в світ і проповідь Євангелія. Пізніше цю естафету апостолів перейняла церква, і до сьогоднішнього дня ми ще в цьому етапі. По всьому, що сказано Богом для нас, відкрито Святим Духом, все прийшло вже майже до самого кінця, але написано, що буде проповідана Євангелія на свідоцтво усім народам, і тоді прийде кінець. Значить, проповідь Євангелія буде звучати до самого кінця. Хтось сказав з наших проповідників, каже, що, ну, то так сказано, що будівники і проповідники роботу будуть мати завжди. Бо будуватися будуть до кінця, і проповідати будуть до кінця. Ну, ми тримаємося думки, що нам з вами випало жити і служити майже в самому кінці. Я зараз чуть-чуть більше скажу. Майже в самому кінці. Ми частково знаємо історію церкви, які були процеси. Більшість речей вони є закриті. Бог знає, ми цього не знаємо. Але що би не проходила церква за дві тисячі років, церква Божа це, що би не проходила, вона це пройшла. І Євангеліє донесено. І справа Божа звершена. І один тільки Бог знає, скільки відсотків людей увірило, не увірило. Шановні, то не є наша справа. Але наша мова, що справа звершувалася, звершується, і буде ця справа звершуватися до самого кінця. І так, в церкві є наш один такий невеличкий відрізок. Я так, який нам треба буде виконати. Я для себе так інтересувався, от про кінець проповіді Івана. Як воно буде все-таки в кінці проповіді Івана? Що, друзі, я прочитав і знайшов для себе? У Відкритті, одинадцятий розділ, третій, шостий вірш, є такі слова написані. Відкриття, одинадцятий розділ, третій, шостий вірш. Такі є слова написані. «Звелю я двом свідкам своїм, два свідки мої, свідоцтво народам, і будуть вони пророкувати тисячу двісті шістдесят день зодягнені в волосяниць. Вони дві оливи та два свічники, що стоять перед Богом землі. І коли хто схотів учинити їм кривду, то вийде огонь з їхніх уст і поїсть ворогів їхніх. А коли хто захоче вчинити їм кривду, то й отак має бути забитий. Вони мають владу небо замкнути, щоб за днів їхніх пророцтва не йшло, не йшов дощ. І мають владу над водою, і кров об, у кров обертати її, і вдарити землю всілякою карою, скільки разів вони схочуть. Я не буду тлумачити зараз за їх.
Але я передбачаю, що в самому кінці, можливо, навіть після підхоплення церкви. Це питання так, роздумів, ми того не знаємо, але зараз займається благовістям церква, а потім два великі свідки Бог підійме, то теж є здогадки, хто то буде, це теж інша мова. Но факт лишається фактом. Бог підійме два великих світильника, два великих свідки з унікальною силою і помазанням, які будуть свідчити згідно цього тексту для всіх жителів землі. Для всіх жителів землі. І там ви знаєте, що підніметься жителі землі, от, і там всякі технології, і вони будуть забиті. Але суть – два великі свідки жителі землі будуть свідчити жителям землі. І так я для себе вивчав Писання і знайшовши у відкритті у чотирнадцятому розділі шостий-сьомий вірш, ще, здається, це буде вже остання фаза цієї справи. І побачив я іншого ангела, Христос, апостоли, церква, люди, два світильники великі, і вже знов з неба на не ангели. І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі. Знову мешканцям не України, а землі. Я говорю за такі, яке слово сучасне, глобальні речі зараз наголошую. І кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом. Ще раз, летів посеред неба і говорив гучним голосом. Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела. Я, друзі, беру з того тих всіх текстів, тільки саму суть, це питання благовістя. Євангеліє почалося проповідуватися, проповідується і буде проповідуване. А зараз ми візьмемо, шановні, нашу діляночку. Нашу діляночку і дещо, дорогі мої, про це скажемо. І так, вірю я не вірю, згіден не згіден, участвую чи я не учасник цих справ, але згідно слів Христа, Євангеліє буде проповідуване. Ми навіть знаємо таке речення, що якщо, казав Христос, якщо ви замовкнете, то Бог знайде, хто почне говорити, чи співати, чи прославляти. Значить, якщо так, отак малювати цю схему, так для себе, так у уяві, в повітрі, я не роблю презентацію, перепрошую, справді не маю багато часу. То ми з вами живемо в таку останню пору, от ми зараз з вами в церкві, де дуже багато всіляких технологій. Я думаю, що Степан може що пізніше ще дещо скаже, те, що ми чули останні десять днів. Є те, взагалі питання чіпа висить вже п'ять-десять років біжачих.
Багато інформації, велике перемішання народів. Христос попередив, що як було за днів Ноя і Лота, так буде за днів приходу. Сьогодні содомії дуже багато. Всякі, церква всякі процеси пройшла, і церква пройшла. І ми з вами зараз тут приходимо, і я, напевно, так візьму сміливість сказати, що нам випало, напевно, один з самих важких участків. Нам з вами випало зараз пройти. Бог багато довірив, Бог багато дав, Бог багато допомагає, рятує. Коли я говорю на євангелізаціях, на площах, кажу українцям, кажу, що нам з вами випало жити за останню тисячу років в найкращу пору для України. Ніколи ми не мали такого миру, спокою, одежі, їжі, можливості, любі церкви. Хоч виїжджай, хоч залишайся, хоч на одній нозі ходи, хоч на двох. Ну, любі можливості. Ніколи такого. І, друзі, нам випало цю пору жити. І оказується, що це для проповіді Євангелія виходить найскладніша пора. Навіть у всіх поколіннях і навіть зараз при технологіях проповідь Євангелія буде звучати, і дяка Богу, що нас, Бог нами користується, але ми мусимо це проаналізувати і зробити деякі висновки. І на землі, навіть в часи Содому, і Содомії, і великого відступництва, все рівно Євангеліє, згідно пророцтв Слова Христового, має бути проповідуване, і ми маємо цю реч зрозуміти. Цю справу зрозуміти. Значить, ви пам'ятаєте таку, таке пророцтво і таку справу, таке слово, яке збулося у часи Ісуса. Було сказано, що Він в'їде в Єрусалим. Святковий в'їзд Христа в Єрусалим. І нам відомо, що на ту пору релігійний світ Ізраїля і Єрусалим, і священство, і працівники храму даже, служителі, та? А не були готові для виконання того пророцтва. І Бог скористався